Доброго ранку! Розпочинаємо урок математики. Сьогодні на уроці ми продовжуємо вивчати додавання виду сорок п'ять плюс тридцять. Обчислюємо вирази та розв'язуємо задачі. Але для початку проведемо каліграфічну хвилинку. Будь ласка, відкрийте свої робочі зошити. Перед вами є ряд чисел. Подані числа запишіть у порядку зростання. Нагадую, порядок зростання – це від найменшого до найбільшого. Отже, записуємо числа дев'ять, десять, двадцять три, тридцять один, тридцять чотири, шістдесят сім, сімдесят два, сімдесят вісім. Далі проведемо математичний диктант. Нам потрібно записати вісім виразів та обчислити їх значення. Перший вираз. Запишіть суму чисел двадцять і десять. Другий вираз. Запишіть різницю чисел вісімдесят дев'ять і дев'ять. Третій вираз. Перший доданок тридцять вісім, другий доданок два. Знайдіть значення суми. Четвертий вираз. Зменшуване сімдесят шість, від'ємник два. Знайдіть значення різниці. П'ятий вираз. Число п'ятдесят шість зменшіть на три. Шостий вираз. Число шістдесят шість збільшіть на три. Наступний вираз. Наскільки число чотирнадцять більше, ніж три? І останній. Наскільки число два менше, ніж сімнадцять? Перевірте, які вирази ви мали записати. Якщо не так, будь ласка, виправіть. Обчисліть значення цих виразів. Порахуємо усно. Знайдіть для кожної білочки її горішок. Отже, рахуємо. сорок плюс двадцять буде шістдесят. двадцять сім мінус п'ять дорівнює двадцять два. тридцять три плюс чотири – тридцять сім. сімдесят мінус тридцять – сорок. сімдесят чотири мінус один дорівнює сімдесят три. Молодці. Відкрийте підручник на сторіночці сто вісімнадцять. Розглянемо схему та пояснимо обчислення. Отже, нам треба додати до сорока п'яти число тридцять. Пригадайте, сорок п'ять – це чотири десятки і п'ять одиниць.
Тому ми до чотирьох десятків додаємо три десятки, адже число тридцять – це три десятки, дорівнює сім десятків. чотири десятки – це сорок, три десятки – це тридцять, сім десятків – це число сімдесят. А сорок п'ять плюс тридцять дорівнює сімдесят п'ять. Запам'ятаємо правило: десятки додаємо до десятків. чотири десятки плюс три десятки дорівнює сім десятків. п'ять одиниць у нас залишається, тому що п'ять плюс нуль буде п'ять. Отже, сорок п'ять плюс тридцять дорівнює сімдесят п'ять. Прочитайте ще раз правило. Десятки додаємо до десятків. У зошиті записуємо вирази два, тобто другий номер, записуємо вирази та обчислюємо їх значення. Третє завдання. Опиши ситуацію, зображену на малюнку. Як дізнатися, скільки рибин з'їв котик? Колективно складіть задачу, що невідомо в цій задачі. Отже, діти кажуть, ми спіймали вісім рибин. Прийшов котик, кілька рибин з'їв. У відрі залишилося п'ять рибин. Складемо задачу. Було вісім рибин. Котик з'їв невідомо кілька. Залишилось п'ять рибин. Це задача на знаходження невідомого від'ємника. Будь ласка, запишіть умову задачі в зошит та розв'яжіть її самостійно. Попрацюємо з геометричним матеріалом. Погляньте на малюнок, які геометричні фігури зображено на ньому. Назвіть їх і порахуйте, скільки їх. Отже, на малюнку є круг, прямокутник, квадрат, трикутник. Скільки їх? Кругів чотири, трикутників два, прямокутників два, квадрат один. Якщо ви відповіли правильно, молодці.
А зараз усно складемо і розв'яжемо задачі. Записувати їх не треба. У дітей було тридцять дев'ять книжок. Кілька книжок діти прочитали. Залишилося прочитати ще тридцять книжок. Скільки книжок прочитали діти? Нагадую, це задача на знаходження невідомого від'ємника. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Отже, тридцять дев'ять мінус тридцять дорівнює дев'ять книжок. Відповідь до задачі: дев'ять книжок прочитали діти. Наступна задача. Учні намалювали двадцять сім квіток. Кілька з них вони вирізали. Залишилося ще сім квітів. Скільки квітів вирізали діти? Це теж задача на знаходження невідомого від'ємника. Щоб знайти невідомий від'ємник, нам потрібно від зменшуваного відняти різницю. двадцять сім мінус сім дорівнює двадцять. Відповідь: двадцять квітів вирізали діти. Або можна просто написати вирізали. Відкрийте, будь ласка, друкований зошит, виконайте завдання на сторіночці сорок четвертій. Я вам дякую за увагу. До нових зустрічей!